Добрий день. Сьогодні у нас шосте жовтня двадцять четвертого року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. У мене сьогодні буде така тема, бо багато хто телефонує, хто пише. Початківці, які хочуть почати виноградну справу, але не рішаються, не знають, бо сортів дуже багато, їх сотні, тисячі різних гібридних форм сортів, і не знають, які посадити там собі гібридні форми чи сорта. Так як в нас вже закінчився збор ягоди на винограднику, от я вирішив записати таку і посовітувати молодим. Це в першу чергу для молодих, для початківців, хто хоче зайнятися виноградною справою, і які сорти чи гібридні форми посадити. От е, я совітую вам посадити находка Калугіна, дуже хороший сорт. Е, автор е, цей, того сорта вже сорт, він е, Калугін. Е, ягода дуже крупна, е, розмір ягоди, вага ягоди десь п'ятнадцять-двадцять, а деякі досягають до двадцяти п'яти. Грони е, теж кіло, півтора кіла десь, а той може бути і два, і дає більше як за два. Е, Ця, цей сорт не, ну, не привілегливий такий, щоб е, він дуже устойчивий до е, різних е, хвороб. Достатньо обробити там е, стандартні е, планові обробки, це дві-три обробки, і він витримує дуже хорошо. Лоза в нього гарно визріває, ягода в нього темно-бордового кольору, дуже солодкий, набирає дуже гарно цукру, дуже солодкий, смачний, вкус гармонічний, але дуже смачний, солодкий, гарний сорт. Морозостійкість в нього, як правило, там мінус двадцять три, і потрібно на зиму його укривати. Є в мене ще такий, посовітую вам сорт, як Лора. Він зараз називається Флора. Також в нього, правда, однопола квітка. Коло нього потрібно, щоб був якийсь сорт. Чи гібридна форма, чи сорт, як опилювач був, але вона дуже стійка, хороша також до Хвороб. В нього, в неї крупна біла ягода, така з підхрустом, дуже смачна, і гронки в неї такі не сильно великі, але теж, також є, якщо з набором деревини, то буде вона десь півтора і два кілограми, а так грам вісімсот, кіло двісті грона. Ягодка в них середня, десь дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять грам така ягода. Дуже він стійкий до хвороб. І також морозостійкість з нього там мінус двадцять два, але теж потребує вкриття на зиму. Ще є один такий сорт, правда, він не такий стійкий до хвороб, але він дуже вкусний, це сорт Аркадія. У мене він росте разом з лорою, він дуже хороший опилювач для лори і дуже гарно опилюється лора і Аркадія. Практично грошіння дуже рідко в ньому є. Ягода також чотирнадцять-шістнадцять грам в Аркадії. Я вже сказав, що він не дуже стійкий до хвороб, але якщо зробити три обробки і хорошими препаратами, качественними, то він витримує теж. В мене я більше не обробляю. Там три, ну може бути четвертий раз десь, якщо появиться якась хвороба. Ще один є такий у мене сорт, це чи гібридна форма, це Слава Україні. Це автор Вишнівецький. Також біла ягода, дуже вкусна і крупна ягода. Вона досягає десь чотирнадцять-шістнадцять грамів. Гармонійний вкус. Дуже вона стійка до хвороб. Я планую тільки в мене обробки і більше я нічого її не обробляю. Вона витримує гарне, вона гарно тримає навантаження. Лоза трошки пізніше визріває, але як коли збирають урожай, сорта це всі ранні сорта. І коли зрізається ягода, і вона буквально за дві недільки і повністю аж до самого верха визріває. Дуже хороший сорт, смачний, багато накопичення цукрів, багато в нього, ну дуже смачний. Так що совітую вам. Ще є таке ж, також е, в мене є кишмиш століття. Це е, селекція США. Дуже вкусний, е, хороший біла ягода в нього видовжена. Ягода сягає десь вісім-дванадцять грам.
Дуже смачна, дуже багато накопичується в ньому сахару. Коли він трошки повисить, то він в ньому проявляється і мускат. Дуже смачна, гарна ягода. З неї дуже хорошо і робити родзинки, сушити. І так він дуже смачний. Перший клас безнасінневості. І він та, також в нього там мінус двадцять два, двадцять три, теж треба укривати на зиму. Ще в мене є такий сорт Сюзанна Калугіна. Дуже смачна, гарна, красива ягода бордового, червоного, такого темного бордового кольору. Ягода одна в одну, дуже гарно запилюється, дуже стійка до хвороб. І ягода десь, в неї крупна ягода, десь приблизно, ну, десь грам шістнадцять двадцять грам ягода. Окремі ягоди бувають там і до двадцяти п'яти грам. Гронки також десь вісімсот, кіло двісті, як з набором деревини, то вони сягають і до двох кілограм може бути грона. Дуже смачна, дуже накопичується хороший цукор в ній, вкус гармонічний. Якщо трошки постоє, то також проявляється невеличкий мускат. Ще в мене є сорт Денька, це писанки. Дуже красива, дуже така червона, світло-червона ягода, дуже така хрумка, гармонічний вкус, але якщо вона трошки постояла, то в неї появляється гарний мускат. Дуже хрумка, гарна ягода. Ягода в ній не дуже така сильно велика, але грам дванадцять-чотирнадцять грам ягода. Гронки сягають також там грам вісімсот, кіло. Деякі трошки можуть більше бути, і з півтора кілограма, але дуже стійка, хороша до всіх захворювань. Планова обробка і більше не потребує. Також вона десь морозостійкість в ній виходить двадцять два, там двадцять три. Також потребується укриття на зиму. Ще в мене є Каталонія, це бурдака, темна така, темно-синя, така чуть ли не, не чорна. Це ультраранній сорт. Вона в мене на винограднику доспіває найранше. Такий гармонійний вкус, дуже хороший цукор в ній. Ягода така тверда, з, з подхрустом.
Ягода не дуже така крупна, так дванадцять-чотирнадцять грам. Е, гронки бувають там е, по грам шістсот до кілограма. Ну, окремі можуть бути там і десь е, кіло двісті. А, але вона сама рання в мене форма ця, е, дуже вона мені подобається е, і вам е, совітую. Ще в мене є е, полуничний, це Шаповалова. Е, Це такий сорт, я його вирощую на арці. Він дуже смачний, з привкусом, коли з'їв ягоду, привкус такий полуниці, а так мускат в неї, різні фруктові такі нотки в нього. Ну, дуже смачний, дуже великий цукор в неї. І, і вона в мене росте на арки. На арки, так як в неї має, має вона морозостійкість мінус двадцять вісім. Вона, я її не укриваю, вона не укривна. На зиму вона в мене знаходиться на, на арки. Ягода не дуже в неї крупна, така десь грам то також десять-чотирнадцять грам. Гронки шістсот кіло, кіло двісті грон. Не дуже такі великі, але дуже смачна, така червона ягода. Дуже смачна, гарна ягода. Ще що я вам посовітую? Посовітую пам'ять учителя. Це Павловський. Дуже вкусна, темно-фіолетового кольору вона. Дуже така, набирає гарного цукру і дуже, дуже така смачна. В неї такий привкус, ну, не знаю, як вам передати цей вкус, ну дуже смачна ця ягода. Вона також стійка до всяких хвороб. Я вам не називаю сорта, це називаю вам сорта і гібридні форми, які дуже хорошо стійкі до захворювань. Вони гарно витримують всі хвороби, планові тільки обробки і, і все. І більше не, не потребує об, обробляти. В неї ягода, я сказав вже, да, дванадцять-чотирнадцять грам, гронки досягають десь до півтора кілограма. Ще я вам посовітую Байконур, також Павловський автор. Це форма не нова, але вона дуже стійка і хороша до для вирощування. Вона запи- дуже гарно запилюється. Запилюється так, що ну, ягодки одна в одну. Ягодка видовжена в, в Байконура, десь сантиметрів по чотири. Гармонійний вкус і дуже хороший сахаронакопичує. Вона, її можна трошки зберігати, вона непогано зберігається. Можна зберігати там пару місяців, вона зберігається, якщо є у вас відповідне місце для зберігання. Вона також стійка дуже до хвороб і дуже, вона дуже смачна і така вона червоно-бордового кольору. Вона, я вже повторюся, що дуже гарно запилюється. В неї ніколи нема горошіння, дуже гарна е, форма. Ну і що ж вам посовітую? Посовітую вам ще є, є е, дніпровський сувенір. Дуже хороша форма, е, крупна ягода, видовжена до шести сантиметрів. Е, якщо ну, з накопиченням деревини, дуже смачна, гармонійний вкус. Ягода десь приблизно чотирнадцять-шістнадцять грам, деякі вісімнадцять грам бувають. Гронки також в нього не дуже великі грони, але десь грам по шістсот кіло, кіло двісті. Також гармонійний дуже вкус, дуже смачна, дуже він гарно витримує е, хвороби. Е, не, не потрібно там додатково якісь хвороби робити. Ну, дуже вкусний виноград. Е, ну і ще би вам посовітував би це е, кишмиш е, Юпітер. Е, його можна вирощувати на арки, він в мене також на арки. Е, він такий, ну, дуже смачний, він е, такий, у нього гарний мускат і дуже е, такі фруктові ноти в нього дуже. Дуже, дуже смачний, ягода в ньому не дуже крупненька, така десь е, вісім-десять грам, е, не, не більше, гронки також в нього невеликі, десь е, приблизно триста-чотириста грам, бувають і по грам шістсот, але його не потрібно нормувати. Я його не нормую, нічого. Що зав'язалося, він в'яже на одному пагоні по три-чотири гронки, я їх не нормую, він, і він дуже хорошо виносить, витягує цей урожай.
Ось такі ось ці сорта та гібридні форми, що я вам посовітував, вони всі ультрараннього і раннього терміну дозрівання. Е, Так як я проживаю на Вінниччині, центральна Україна, у нас е, тут достигають тільки е, такі сорта ультраранні, ранні, ще ранні середні сорта, і то, якщо осінь холодна, то можуть і не достигнути, не набрати цукру, того, що потрібно. Ці всі сорта і гібридні форми, що я вам посовітував, вони стійкі до тріску, ягода в них не тріскає, нічого, так що можете садити, не переживати за це. Якщо хтось планує, що як він посадить виноград і не буде обробляти його, чи буде сказати, та ні, я ж не буду хімічними препаратами обробляти, я буду біопрепаратами обробляти, то я вам хочу сказати, що якщо хтось планує обробляти біопрепаратами, тільки хімічними препаратами, то я вам скажу так, що ви ціле літо оприскувач з плечей знімати не будете. Бо треба постійно кожних п'ять-сім днів і обробляти. Біопрепарат не працює так добре, як хімічні препарати. А якщо хто планує взагалі не, не, не обробляти, то я вам скажу, і не починайте цієї справи. Бо виноград не виростете, якщо не будете обробляти хімічними препаратами. Біопрепаратами можна виростити, але ну, не той, що якщо ви обробите хімічними препаратами. Хімічні препарати покупайте, якщо е, в хороших е, магазинах, е, щоб вони були надійні. І тоді у вас не буде ніколи проблем з виноградом, хвороби не буде хвороб. І ще я вам посовітую, що не потрібно лікувати хвороби, їх треба попереджувати. Хвороби треба обробляти профілактично. Ще нема ніяких проявів, нічого, але планові є, і ви обробляєте. Бо якщо ви дочекаєтесь, що вже там мільдія чи оїдіум вже є і на ягоді, все, це вже означає, що пропаде ваш урожай. Це можна його вирізати і викинути, бо він вже негодний буде. Якщо оїдіум ваші грони почне поражати, то не буде цього. Так що профілактично обробляєте і будете мати хороші урожаї. Так що я вам совітував, які форми і які сорта посадити. Садіть, не бійтесь, питайте, пишіть коментарі, запитуйте, з чим можу я вам посовітую, підскажу, які препаратами обробляти, де їх придбати. Я все вам розкажу. Ось таке відео для початківців, хто хоче почати свою виноградну справу. На цьому буду закінчувати. Кому понравилось моє відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.